Перший сезон серіалу «Білий лотос» пройшов якось досить непомітно, однак після отримання премії «Золотий глобус» у двох номінаціях за другий сезон я вирішив, що він вартий уваги та повноцінного огляду. Додивіться це відео до кінця, адже гарантую, що деякі моменти ви точно пропустили. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим, сьогодні буде цікаво та трішки драматично. Кожен сезон серіалу показує нам всього тиждень, який герої проводять на відпочинку у п'ятизірковому готелі «Білий лотос». Перший сезон був знятий на Гаваях, на справжньому курорті в готелі Four Seasons. Так, ви дійсно можете побувати в номерах, де проходили зйомки, однак це обійдеться вам у кругленьку суму від 1,5 до 29 тисяч доларів. В той час, як деякі серіали пишуться і знімаються роками чи навіть десятиліттями, режисер «Білого лотоса» Марк Уайт сам написав сценарій і зайняло у нього це всього лише 2 місяці. Серіал розповідає про привілейований прошарок суспільства, який не помічає проблем у сучасному світі. І оскільки ви вже ввімкнули це відео, припускаю, що серіал ви вже подивилися і знаєте, про що йде мова, тому попереджаю, що будуть спойлери. І почну я з найцікавішого, з фіналу другого сезону, так як він ще досі свіжий у наших головах. Смерть Тані у фіналі другого сезону «Білого лотоса» деяких засмутила і навіть обурила, як мене, наприклад, але це все було заплановано з самого початку. Насправді автори нам давали підказки протягом усього серіалу. Ще наприкінці першого сезону «Білого лотоса» Таня заявила, що смерть – це, певно, останній захоплюючий досвід, якого у неї ще не було. Гроші дозволили Тані спробувати майже все, що може запропонувати життя, тому в деякому сенсі її смерть була досить передбачуваною, щоб повністю закінчити лінію персонажа. Зверніть увагу, що дивна поведінка її чоловіка Грега почала ще на початку другого сезону, коли він звинуватив Таню в тому, що вона привезла свою асистентку Поршу на Сицилію, що стало першим з багатьох натяків на те, що його наміри щодо Тані були не надто позитивними. У другому сезоні теж були приховані підказки, найбільшою з яких є той факт, що в останньому епізоді Таня одягнена в рожеву сукню з квіточками. Давайте повернемось до епізоду про дім хрещеного батька під час короткої зйомки в машині, яка має вибухнути прямо як в оригінальному фільмі. Там ми побачили манекен, на який, звісно, ніхто не звернув уваги, і диво, що було на ньому одягнено, ну ви здогадуєтесь. Тож, коли Таня з'явилась в тій ж самій сукні через декілька епізодів, ми могли припустити, що саме вона буде тією, для кого цей відпочинок стане останнім, за винятком, звичайно, що вона насправді не вибухнула в машині, що було б занадто примітивним. Смерть Тані у фіналі здається випадковою та навіть в якомусь сенсі комічною, проте у першій серії нам навіть натякнули на те, як саме це станеться, через незграбність. В першому епізоді другого сезону Таня мало не впала, коли виходила з човна, тож, оглядаючись назад, це було досить тонке приховане послання, яке, безперечно, можна зрозуміти лише після фіналу.
Цікаво, що Дженіфер Кулідж спочатку хотіла відмовитись від ролі Тані в серіалі через набрану під час пандемії зайву вагу, але її переконала подруга. Марк Уайт написав роль Тані саме для Дженіфер. Вони колись працювали над фільмом «Панове Бронко», а пізніше відправились у подорож разом. За словами самої Кулідж, багато з того, що вона продемонструвала під час подорожі, послугувало натхненням для серіалу. В якості основної локації використовували Four Seasons Santa Monica Palace, що було зовсім не випадковим. У одному епізоді Таня каже Грегу, що хоче провести день як Моніка Вітті. Вони катаються на хиткій веспі, їдять спагеті та молюсків, але тут є щось більше. Адже подальша сюжетна лінія, де Грег втікає з міста, щоб його дружину могли вбити, насправді моторошно схожа на те, що відбувається у фільмі «Пригода» з Монікою Вітті 1960 року, зйомки якого теж проходили на Сицилії. В оригінальному фільмі одна з головних героїнь Анна безслідно зникає, що уже натякає нам на несприятливий фінал для Тані. Однак це не єдине посилання на фільм, адже в сцені, коли героїня Обрі Плаза йде по вулиці, а група італійських чоловіків оточують її, починають роздягати поглядом, це своєрідний ремейк сцени фільма «Пригода». Знімальна група «Білого лотоса» проводила зйомки в сицилійському місті Нота на тій самій площі, де і знімалася сцена «Пригоди», тому було вирішено відтворити цей фрагмент з Обрі Плаза. Під час бесіди в п'ятому сезоні Дафна і Харпер обговорюють проблему потенційної невірності Кемерона. Дафна трохи ухиляється від теми, кажучи, що Харпер повинна знайти собі хорошого тренера. Вона розповідає про свого тренера і описує його як чоловіка зі світлим волоссям і великими блакитними очима. Далі вона прокручує свої фотографії та дає телефон Харпер. Харпер з подивом помітила, що вона дивиться не на фотографію тренера, а на двох дітей Дафни, які, до речі, теж мають світле волосся та блакитні очі. Просто збіг? Не думаю. Після цього епізоду в соціальних мережах почались дебати щодо того, що саме означав цей момент. Деякі люди думають, що так Дафна нагадала Харпер, що у неї є сім'я і що деяких речей краще не знати. Але інші, включно зі мною, вважають, що це був її спосіб показати, що вона не тільки зраджує Кемерону, але й що діти не його. Не дивно, що йому дозволено робити все, що він хоче. Цікаво, що Меган Фей з другого сезону, яка грає роль Дафни, спочатку проходила кастинг на роль Рейчел в першому сезоні, але роль тоді дісталась Олександрі Даддаріо. Звісно, вона була розчарована, що не отримала роль, але Фей визнала, що це був вірний вибір режисера, коли переглянула перший сезон. Тож повернемось до першого сезону. Ідея того, що Грег хотів обікрасти Таню, була на поверхні. Під час їхньої першої зустрічі, коли він намагався зайти в номер Тані, він пояснює, що певно просто сплутав двері. Зараз ми знаємо його справжні наміри, тому можемо припустити, що насправді він хотів перевірити, наскільки вона заможна. Також він запрошує її на побачення тільки після того, як дізнається, що у неї немає сім'ї, тому розуміє, що немає ніяких спадкоємців, а відповідно і претендентів на її гроші.
Стів Зан запевняє, що для оголених сцен використовувались накладні геніталії і знімався у цій сцені дублер, щоб не витрачати час на грим, адже це займає кілька годин. Цікаво те, що актор сам узгодив з гримером протез, який буде використано у сцені, певно, цікавий був діалог. Пізніше, після другого сезону, Тео Джеймс теж зізнався, що в тій ж самій сцені, де його герой випадково начебто хизується тим, що у нього в штанях, так як і у випадку з Стівом Заном в першому сезоні теж використовували протез. На протязі всього першого сезону Олівія і її брат Квін постійно сперечаються, хто де буде спати. В результаті чого Квін спить на розкладушці в кухні без вікон, а Олівія і її подруга сплять на дивані вітальні люкса. Насправді, в реальному житті хлопцю б дісталась окрема особиста кімната, адже знімали в президентському люксі з трьома спальнями Молле в готелі Four Seasons. Тобто, окрім спальні батьків, є ще дві. Пройти до них можна через обідній стіл, і двері до цих спалень було видно в серіалі не один раз. В першому сезоні Марк, якого зіграв Стів Зан, дізнається, що його батько помер не від раку, як він думав, а був латентним геєм і помер від СНІДу. Насправді ж ідея історії запозичена з реального життя режисера серіалу. У автора цього шоу Марка Уайта теж був замкнений батько, який до того ж був пастором, Мел Уайт. У 1994 році він здійснив камінаут та оголосив про свою гомосексуальність. Але на відміну від серіальної історії, Мел все ще живий та щасливий у шлюбі зі своїм чоловіком. В кінці першого сезону глядачів обурило, що Шейна так легко відпустили після того, як він вбив людину. Мовив, що в реальному житті йому потрібно було б з'явитись в суді, навіть якщо визнають, що це була самооборона. В інтерв'ю New York Times актор пояснив, що це підкреслює головну концепцію шоу. Схоже, що Шейн уникає відповідальності і просто виходить сухим із води після того, як вбив людину. З іншого боку, Кай, скоріше за все, понесе суворе покарання за крадіжку коштовностей Мосбахерів. Я думаю, це показано не випадково. В реальності Білого лотоса так система правосуддя відноситься до одного класу людей і зовсім по-іншому до тих, у кого є гроші, зв'язки та привілеї. Так, зазвичай в таких випадках говорять не покидати острів або штат, але припустимо, що батько Шейна попросив про послугу сенатора чи суддю. Такі правила іноді діють у нашому світі. Кай буде в'язнем та злочинцем, але Шейну взагалі не потрібно буде відбувати якийсь термін, і Шейн все одно буде вдавати з себе жертву, тому що він може стати вигнанцем в елітному колі спілкування. Багатьом цікаво, що буде з Білим лотосом далі. Відомо, що серіал був продовжений на третій сезон на каналі HBO. Зйомки третього сезону будуть знову на новій локації та з новими персонажами. Уже є багато натяків на те, де будуть відбуватися зйомки після Гаваїв та Італії. Марк Уайт сказав: перший сезон підкреслив гроші, другий сезон секс, я думаю, третій сезон буде сатиричним та комічним поглядом на смерть, східну релігію та духовність. Тому ми можемо зробити висновок, що третій сезон буде проходити десь у Азії. Одні з найбільш популярних варіантів – це Таїланд, Балі або Гоа, однак варто пам'ятати, що героїня Меган Фей в кінці другого сезону підняла келих за наступний відпочинок на Мальдівах, тому не варто відкидати і цей варіант.
Глядачі фінального епізоду другого сезону перевершили попередній рекорд, зібравши біля екранів 2 мільйони та 800 тисяч глядачів на платформі HBO. Той факт, що на третій сезон серіал продовжили ще на третьому епізоді другого сезону, доводить, що ТВ-шоу є найпопулярнішим проектом HBO після серіалу «Дім дракона». Поки немає ніякої конкретної інформації на рахунок третього сезону, однак можна припустити, що Коні Брітан повернеться до своєї ролі, адже сама актриса сказала: «Майк Уайт хотів, щоб я була у другому сезоні, і в мене навіть була ідея для мого персонажу. Ми збираємось це зробити в третьому сезоні, якщо Білий Лотос все ще буде приваблювати глядачів». Немає підтвердженого складу для третього сезону Білого Лотоса, хоча цілком ймовірно, що персонажі з другого сезону повернуться, подібно до того, як Таня служила сполучною ланкою між першими двома сезонами. Грег, ймовірно, повернеться ще раз і зіткнеться з наслідками змови з метою вбивства своєї дружини. Помічниця Тані Порша також може повернутися, щоб розслідувати смерть свого колишнього боса. Враховуючи її смерть, Таня швидше за все не повернеться, хоч актриса зізнається, що їй б цього дуже хотілося. Хоча, можливо, третій сезон розповість нам про події до другого сезону, що дозволить серіалу дослідити історію походження Тані без спін-оффа. Також є вирогідність, що у третьому сезоні ми знову побачимо Дафну та Кемерона, адже нам так і не пояснили природу їхніх відносин. Можливо, у подальшому ми дізнаємося, що у них відкриті відносини, і нам краще пояснять, хто ж справжній батько дітей Дафни. Спочатку серіал планувався як міні-серіал з закінченою історією, однак «Білий лотос» про зовсім не безтурботне життя заможної еліти так полюбився глядачам, що питання продовження навіть не стояло. Серіал має свою неповторну атмосферу та передає вайб релаксу, спокою та справжнього дзену. Якщо більшість з нас звикли до екшену, динаміки та неочікуваних поворотів, то у цьому серіалі немає нічого із вище згаданого. Дійсно, спочатку складається враження, що у кожній серії нічого особливо то й не відбувається, але як ж круто, коли у кінці все складається у один великий пазл. Особисто для мене він склався. Напишіть у коментарях, який з перелічених фактів вас здивував найбільше, а можливо, я щось пропустив. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте український YouTube. До зустрічі!